Отак виглядає тент на щеповоз. Ставиться крайня планка, до якої кріпляться ремні, і ставляться три посильні труби, які не дозволяють набиратися тим калюжам води, які я вам раніше знімав в попередньому відео. Так що чекайте, як все буде готове, я вам викладу, як це все виглядає на полуприцепі. Змонтували наш тент. Зараз покажу, як він внутрі виглядає. Ніде не прогибається. Ну, поки дождя нема, на вечір по Вінниці обіцяють дощ. Проведемо експеримент, подивимось, що відбуватиметься з нашою кришею. Так що так, чудово виглядає. Вони в такі спеціальні кармани запаяні, ці труби. Дуже красиво виглядає. Тент виготовляла Поділля Тент, місто Вінниця. Так що дивіться, чудово виглядає спереді. Буде сухо. Все звідси, нові ремні, замочки. Все як має бути. Нічого не заважає. Дуже красиво хлопці роблять. Бистро. В общем, звертайтеся кому надо.